Усім доброго вечора, друзі! Ну що, сьогодні в нас буде очередний тест. Будемо тестувати ось цього боса. Будемо дивитися, що з нього випадає. Він знаходиться у нас у квадраті D шість. D шість, да, да, D шість. Тут у нас, в принципі, знаходиться три боса, але будемо тестити ось цей, який знаходиться навпроти воріт. Е, мені залишилось ще раз його вбити. Я вбиваю його на адмінки, щоб дуже швидко це все зробити і не заморачуватися. Зараз ми його б'ємо, підберемо ресурси. Це у нас вже дев'ятнадцятий бос. Рішив побива-, вбивати по двадцять босів, бо іменно з десяти босів дуже мало чого випадає. Так, забрали і погнали дивитися, що тут я назбирав. Е, тут строїтись не можна, я построїв ящики ось тут за, за цим город, городом. І зараз я кладу ще ці ресурси і покажу, що випадає іменно з цього боса. Ну що, погнали. І так, давайте подивимося, що падає з боса, якщо будемо розбирати його інструментами. Ну що, кирка, падають у нас кістки, падає кров дванадцять і одна черепушка. Топором падають кістки, кров і голова скелета. Е, колуном падає так само кров, голова скелета. Ножиком падає двадцять п'ять крові. Тобто, <laughs> якщо ножиком добувати, то кров демона падає хорошо. І серпом падає голова і падає у нас кров. Ось такі результати, якщо будемо розбирати боса ось цими інструментами. Так, наступний ящик — це у нас ресурси, які падають з боса, кроме, кроме речей. Так, самоцвіти, закалена сталь, е, обсидіан, е, зв'язний метал, доски, кирпичі, дублена кожа, туристий шовк і всякі ці підкладки для крафта броні. І ще в нас падає, дивіться, випала голова стража, випала чотири ноги, іменно нога, нога стража іменно кристального, і одна пуста рука, свободна рука кристального стража. І торс кристального стража. вісім ремнаборів для зброї і дванадцять ремнаборів для броні. І ще одна <laughs> золота тарілочка. Так, що в нас випало по зброї, по, по шмоткам? Щас подивимось. Так. Меч хищника. Випало аж шість штук. І випали одні шипи. Ось такі у нас характеристики шипів.
Ось такі у нас характеристики меча. І випало у нас вісім шоломів. Шоломи громили. Е, урон силового оружия шість. І п'ять перчаток. Запас сили п'ятнадцять. Прочність сімдесят два. І двадцять осколків з кожного боса падає по одному осколку. Ось такі у нас були результати, якщо будемо бити ось цього боса. Я думав, що буде падати весь комплект оцеї броні. Ну, бачите, тут тільки шолом і перчатки. Перчаток, звісно, менше. Це треба тестити, провіряти остальних босів, може і вийде зібрати повністю комплект оцього сета. Ось такий у нас був результат. Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.